Вінничанин Дмитро Кругліков починає ранок зі сніданку. Нарізає огірки, помідори та капусту. Зверху салат посипає мікрозеленню.
Мікрозелень можна використовувати як і основний інгредієнт до салату, так і прикрашати ним салати, так як ми зробили.
Мікрозелень у його щоденному раціоні, каже, вже майже рік. Саме стільки часу він займається її вирощуванням. Додає, під сіті-ферму у квартирі переобладнав комірчину.
Суть мікрозелені в тому, що на стадії проростання після насінини рослина вміщує в собі велику концентрацію поживних речовин.
Спершу це було просто захоплення, розповідає Дмитро, однак нині переросло у бізнес.
Хотілося створювати щось своє, якусь ізюминку, якусь новинку, щось нове і приносити користь при цьому людям.
Виростити мікрозелень можна майже з усього, що росте на городі, каже Дмитро. Додає, насіння продається як на ринку, так і в спеціалізованих агромагазинах. Для цього не потрібно багато місця чи особливих фінансових затрат, каже Дмитро. Головне – створити належні умови – провітрювання, світло, невисока вологість. Як основу для висіву рослин, розповідає, використовує міжвінцевий утеплювач.
Суть в цьому матеріалі, що він довго втримує вологу і він є повністю екологічним. Там немає ні хімікатів, ні скла.
На висадку однієї міні-плантації потрібно від 5 до 10 хвилин, каже Дмитро. Спершу у воді замочує основу. Далі відважує необхідну кількість насіння та висіває. На один лоток потрібно 52 грами. Далі Дмитро додатково зволожує насіння та залишає його під пресом. Дмитро каже, мікрозелень буде готова до вживання через 5-7 днів. Вирощувати її можна весь рік. Дієтолог Віта Багрій радить додавати мікрогрін до основного раціону. Каже, для добової норми вітамінів потрібно 150-200 грамів зелені.
В тому маленькому паросточку є повний кладець вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів, які дуже є помічним для людей. І що саме цінне, це те, що там є 8 незамінних амінокислот. Як і будь-які овочі, їх можна використовувати в щоденному раціоні. Вони корисні як для шлунково-кишкового тракту, так і для підвищення імунітету, для волосся, для нігтя.
Багрій додає, протипоказань щодо вживання мікрогріну немає. Винятком може стати алергія на певний вид продукту. Дмитро ж розповідає, вартість зелені коливається від 20 до 40 гривень за 100 грамів, залежно від сорту. Юлія Бараболь, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.